А я ж можу тобі, шановний, і карусель устроїть. А йому пофіг. А, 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 а. Баю, баюшки, баю. Свалив. Чого ти? Залазь. Давай побігаємо, заходь. Давай. Нападай, заходь. Не хоче. Не в гуморі чи що. Чи тобі помогти? Ану давай. Чуєш, кіт? Ану давай, іди сюди. Стой. Ану стій. Так. І пошли. Не в ту сторону. Ти. Ах, давай ще раз. Дивись, ти стаєш. Я не можу приділитися, в яку сторону крутить. Оцю. Іди, іди. Іди. Іди, іди. О, красавчик. Та не лягай, іди далі. Ти ще не вспів втомитися, іди. Що момент? Давайте. Засипте коментарями, який вредний наш лазер. Ану, Доместос, покажи, який вредний в нас лазер. Давай. Пшов. Шить. Давай. Ти чо, кіт? Ось, о, дивись сюди. Опа, давай, погнав. Ну покажи нам фокус, і ми все, підемо спати. Я голодний, я з самого утра рішав цю проблему. Май совість ти, господі. Давай бігом показав фокус і розбіглися всі, всі довольні. О, трошки я провтикав, задержав на одному місці лазер. Ну ладно. Факт в тому, що коту тепер вообще пофіг, воно считай не шумить. Ну, шум є, но якби ви не старалися, ви його не уберете. Вообще ніяк не уберете. Ну, я не знаю, як ще їх привчити до тої бігалки, тому що я багато ж цих відео вже передивився. Котам ставлюють, він заходить і починає зразу ганять. Просто ганяє без остановки, я не знаю. Ну, це про- просто, коротше, все по настроєнню. Кішка то біжить, но їй просто некомфортно. У неї на цих миленьких лапках у неї когті сильно закручені, вона чіпляється за ковролін і в неї не виходить. Їй незручно. То ми їй обчекінім когтики, і у неї должно бути все good. Сам я не можу того зробити, мені треба допомога, а я сьогодні вдома сам. Та й таке. Ну, зато у мене душа спокійна. Проблема рішилась, слава Богу, бо я вже був дуже сильно розстроївся. Я вже хотів скласти руки, бо думаю, ну, скільки старалися, скільки робили, і все ж таки доробили. Молодець, Доместос. Цени, поняв, цени.